Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд отаких серйозних апаратів. Австрійський виробник KTM. В нашому варіанті це Adventure 390. Хочу зауважити, що заїхало три мотоцикла під клієнта, і поки в мене є така можливість, чого б мені не записати огляд для вас. Давайте будемо розбиратися, що це за апарат. Я на ньому тільки що проїхався. Є загальні враження. Понятно, що нормального тест-драйву в мене не вийде вам показати. Це буде огляд через призму характеристик, моїх вражень, моїх думок. Тому, що, в принципі, розпочинаємо. І як завжди, ліземо в двигун. На борту в нас двигун на 400 кубічних сантиметрів, 43,5 кінські сили. Давайте будемо заокруглювати, скажемо 44 вже як Kawasaki Ninja 400, 37 крутного. Інжектор, понятно, що вже два розпредвала, 4 клапана, шестиступка. Отакий серйозний мотор сірого кольору, вентилятор, бо рідинне охолодження. Та що, двигун видає нормальні показники для одного циліндра. 44 кобили, я вам скажу, це вже не шуточна потужність, вона відчувається. Їде він десь як Домінар, навіть трошечки бодріше набирає оберти Домінара. До речі, не зря я згадав Домінара, бо це Bajaj. А Bajaj і KTM, ми знаємо, клепають на одному заводі. То оці нотки відчуваються, що воно щось дуже схоже. От відверто вам скажу. Цей мотоцикл, якщо говорити за його двигун, Bajaj Dominar 400 і N250 в переміжку змішаний. Оце вам буде KTM 390 Adventure. По колесах 17 колеса, литі диски, передня соточка ширина, а позаду 130. І хочу наголосити, що для такої кубатури такий відомий бренд, як KTM, Да, він вигляд має, але я думав, що це буде більший мотоцикл, будуть більші колеса. Все-таки 400 вже. Але тут база така сама, як КПТшки. Це я маю на увазі, що якщо говорити за колеса. І хочу наголосити, що не зря я згадав свій мотоцикл Lifan KPT200, бо, на мою думку, він навіть по габаритах ну, нічим не більший. От розуміння у вас має бути, що це мотоцикл не якийсь мега великий. Да, він габарити має, але для 400 я думаю, що можна хоча було б з точки зору дизайна зробити ширший бак, щоб він візуально був більший. Бо вигляд має як 200. Бо мій мотоцикл Lifan KPT200 десь таких самих габаритів навіть. Ну, коротше, не буду порівнювати дизайн, просто по габаритах знаєте, що він не щось. Так, перевернута вилка, до речі, має регулювання, це дуже добре, на стиснення та на відбій. Підвіска в нього з заводу йде вже така дубувата, хочу вам сказати. Тобто він не м'який, щоб там якийсь як той самий N250, як пушинка, я часто кажу, для дорожника. Це Adventure. Я думаю, що його можна ще буде налаштувати, щоб він був більш м'якший. Бо в нас позаду підвіска, що в нас тут? Напевно, має регулювання, он ступеньки я бачу, бачите, вон є такі ступенечки, регулювання має. Тому налаштувати її можна. Бак на 14 літрів, наголошу, кліренс 200 мм. Є захист. І зараз перевіримо, якого він матеріалу. Ну, таке, як, коротше, пластик, я вже поняв, це пластиковий захист. На мою думку, там метал, в принципі, не потрібен. Ну, от чого захищати нижню частину? Якщо влетить щось серйозне, там і метал буде погнутий, побитий. Пластик легше замінити. А картер буде захищати від щебня, від всяких, коротше, отаких серйозних камінців, щоб нічого там не побилось. Глушак у нього такий, коротше, <laughs> сірий вихлоп по діаметру. Ну да, як у 200-ки. Я ж кажу, в мене в КПТшки десь такий самий вихлоп. Хто там буде писати, що блін, що ти порівнюєш такий відомий австрійський бренд, такий виробник з китайським виробником, з тим самим КПТ. Хочу наголосити, що є на це причина, бо колеса те саме, габарити те саме, потужніший вже двигун, ось в чому відмінність. Ну і інші фішки типу АБС. От підсвіточка на кермі є. Давайте зараз покажу вам. Отакі ключики від мотоцикла КТМ. Зараз будемо підбирати, який підійде наугад. Не він. Так, підібрав ключ.
Давайте зразу запущу приборку, щоб побачили. Так, те, що й казав, фішка баджаджа, підсвіточка на органах керування. До речі, це кнопка керування на планшеті, на приборці. Дуже схожа підсвіточка, як на Домінарі N250. Ну, щось в цьому є, друзі, щось є. Такі нотки, що воно реально клепається на одному заводі. Сідушка має два рівня, все на діодах, до речі. Щас присяду. По сідлу мотоцикл висота десь 850 мм, якщо не помиляюся. Да, бак у нього, коротше, низько знаходиться. І не такий він і широкий. Ось що я й казав, що габарити на любителя. Просто для мене, що я так кажу часто за його зовнішній вигляд, точніше за габарити. Бо турист має бути, ну, не маленький, на мою думку. Ви можете самі бачити, що спортивні мотоцикли та туристичні — це ті напрямки, які реально мають габарити, якщо говорити про нормальну кубатуру. Це 400. Він має бути чималий. Ну, зробили КПТшка, він навіть і такий по висоті буде, ну, як мінімум, бак от десь тут буде, і ширший трошки. Я ще сумку вліпив на бак, то він взагалі, ну, коротше, хотів би порівняти, але такої можливості, походу, не буде. Вітровичок теж десь на такому рівні, але я бачу, що та ні, можливості, походу, регулювання він не має. Ось рівень. Ну, теж десь як КПТ. Ну, блін, ну таке. Не хочу казати заново, що щось це погане, але, на мою думку, я очікував більше. Могли КТМ зробити трішки більший мотоцикл з більшими нотками, той самий вищий вітровик туристичного напрямку. Бо, уточню, це не 200-ка, це не 300-ка, це вже 400-ка, хоч один циліндр. У усіх трьох апаратів вже розблокований Quick Shift. Хто не знає, це функція дозволяє вам перемикати передачі без зчеплення. До речі, про перемикання. В принципі, мотоцикл мені сподобався. Да, він має якість, в нього дуже плавний хід ручки газа. Там, наскільки я читав, зроблене таке проскальзуюче зчеплення, що якщо ви гальмуєте двигуном, скидаєте ручку газу, навіть різко, то не буде такого пінка, як на китайцях, що такий сильний зупиняючий ефект. Тут більш м'якше все буде. Да, це відчувається. Але піймати нейтралку мені з першого та навіть з другого разу не вдалося. Нейтралка тут шукається важко. Опа. Діоди. Ну, апарат. До речі, давайте запущу вам його.
Така цікава фара. Діодна. Я чув, що світло в цьому мотоциклі досить хороше. Я читав, що рама — це принцип побудови птіча клітка, трубчата, якийсь там матеріал такий цікавий. Так, он розширювальний з тієї сторони бачимо збоку. Конструкція досить відкрита. В багатьох туристах, та в принципі не тільки туристах, і дорожниках, оця сторона вся закривається щиточками. До речі, це те, що також придає габаритів мотоциклу. Але тоді не буде видно такої симпатичної рами. Так, за АБС я казав. Позаду, до речі, однопоршньовий супорт, а читав, що попереду аж чотирьохпоршньовий. Давайте подивимося. Чотирьохпоршньовий супорт. Йо-моє. Да, це вже, коротше, така новина. Така решоточка. Цікава побудова. Коротше, прикольно. Курки регулюються по не ходові, а можна зробити ближче, далі, щоб вам зручно було. Серйозних наворотів немає в цих мотоциклах. 24-го року, до речі, ці апарати. Що я можу сказати? Мій висновок. Хороший, якісний мотоцикл, я за них чув хороші відгуки. Для людей, які мають, в принципі, кошти, навіть по-своєму є фанатами виробника КТМ, бо за майже 7 тисяч баксів можна придбати той самий 525 TSX, виробник VOG. Подобається мені цей апарат. Це вже буде 2 циліндра, 500 кубів, і там, коротше, повний фарш. А це вже мотоцикл, це вже кубатура, теж турист. Серйозний конкурент, навіть потужніший. Ціну має цей мотоцикл KTM Adventure 390. Дуже багато альтернатив можна вибрати за ці гроші. Це треба бути фанатом, походу. Ну, вигляд, я ж кажу, він має. Але для людей, які думають, що це великий мотоцикл, там габарити має, знайте, що це не так, бо для 400 кубів, ну, коротше, я свою думку казав, а там, друзі, свої думки пишіть в коментарях. Під кінець хочеться сказати, що навіть моя критика, вона більш опирається на загальні враження. І це не задача там мотоцикла, коротше, не знаю, обкрить зліва і справа, а просто Розказати вам, як воно є. Підписуйтесь, коментуйте, що було не сказано, запитуйте в коментарях, будемо спілкуватися на зв'язку.